Сергій Ішутін – старший дресирувальник другої кінологічної групи. Він служить у двадцять сьомому полку імені князя Святослава Ярославовича Нацгвардії. Нещодавно в їхньому підрозділі з'явились четверо цуценят, яких готуватимуть для служби. Чоловік показує ротвейлера Мірану.
Я буду використовувати її у конвоюванні, е, е, по, по судах, е, для розшуку людей, для затримання, якщо тікає е, підсудний. Ну, а також ж по різних напрямках можемо і по вибухових речовинах, по наркотиках, по зривчатках, обшук автомобіля застосовуємо, як завжди, на блокпостах.
Каже, до трьох місяців у собаки відбувається соціалізація, тому поки що всі команди спрямовані на її виховання.
Потрібно її, щоб вона привикала до тебе, налагоджувати з нею потрібно зрительний контакт, щоб вона ходила за тобою, ну і бажано з полу лишнього нічого не підіймала, бо потім ригає.
Колега Сергія Олександр Фролов собі в напарниці обрав тримісячну бельгійську вівчарку Малінуа на ім'я Ліліт. Її він також планує навчати спеціальних команд, щоб надалі вона допомагала йому шукати людей, зброю або вибухонебезпечні предмети.
Я в захваті, мені дуже подобається. Слухняна, іноді буває балується, ну це ж цуценя все-таки. А так от сидить слухняненько. Да. Ай, молодець.
Кінолог Валерій Путря каже, для себе обирав конкретну породу.
Це порода бельгійської вівчарки малінуа. Звуть її Емма. Вона дівчинка у нас півроку і буде мій напарник.
Ще одне щеня на ім'я Дора породи ротвейлер. Вона наразі також тренується зі своїм кінологом. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, новини, Чернігів.